Вони бігають парком не заради фізичної форми, а за знаннями. Молодіжний квест на обізнаність державних символів влаштували у Вінниці. Це команда Джена відповідає на питання судді.
Ваше завдання полягає в тому, що, використовуючи логіку та все, що знаходиться на цьому столі, ви маєте дати мені відповідь. У вас є хвилина.
1 грудня 91 року. Щось
Так, окей, 5 балів ви вже маєте, але скажіть мені, що відбулося у цей день в історії України?
Це пов'язано з незалежністю.
Можливо, я не можу вам сказати. Я навіть не знаю. Давайте подумаємо.
невидимою фарбою намальовано, і якщо стати під кутом, видно дату 1 грудня 91 року.
Анастасія квест проходить вперше. Певна, кожен поважаючий себе українець має знати свою історію.
Прекрасно те, що вони обрали саме цю тему, адже ми можемо згадати важливі дати для кожного українця. І, напевно, людина, яка досвідчена, яка знає історію, яка знає свою країну, для неї цей тест має бути дуже легким.
Ідею за ідеєю методом мозкового штурму вирішує завдання і команда Мальвіна та Буратино виходять на фінішну пряму.
Ми вже майже пройшли всі станції і впевнено крокуємо до перемоги.
Квест складався з 9 етапів, кожен з яких відповідав завданням із Конституції Пилипа Орлика та Конституції України. Впродовж змагань хлопці та дівчата будували маршрути по парку, а завдяки знанням, логіці та спритності швидко проходили усі випробовування.
На кожній станції вони розгадували завдання, питання, які стосувалися і української мови, українських міст, українських діячів. Також були завдання на логіку, на точність.
Молодіжний квест на знання державних символів України організували вп'яте.
Все, що відбувається у нас в Україні, все діти пропускають крізь себе, і дорослі можуть десь справитися зі своїми емоціями, а дітям потрібно дарувати ті приємні моменти радості молодості, дитинства, аби в них дійсно було щасливе, приємне, гарне дитинство. І ми будемо і далі проводити такі заходи.
Перше місце у квесті здобула команда Тегусігальпа. За перше місце учасники отримали квитки до кінотеатру, за друге – солоденька та за третє – похід у розважальний центр.